Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. Тут у нас заїхала сьогодні ось така дуже цікава машинка. Це у нас BMW 330, вся в рідній фарбі, 40 тисяч кілометрів пробіга, хороша комплектація, по салончику вона майже максимальна, і в принципі максимальна, немає тільки М-пакету. Технічно, без зауважень, по кузову автомобіль без зауважень. Зараз покажу по комплектації. Контроль сліпих зон, камера 360, музика Harman Kardon, амбієнтна підсвіточка, пам'ять сидінь, підігрів руля, розширений люк, чорний дах, камера у нас 360, LED-щиток приборів. Ось так воно все виглядає, клімат-контроль, ліпісточки, спорт-режим. При ввімкненні спорт-режиму автомобіль міняє вихлоп, звук вихлопу точніше. Є навіть задній клімат-контроль. Ну і ось так вона виглядає. Реально просто шикарний автомобіль. З якого боку на неї не подивишся, скрізь вона виглядає просто ідеально. Оце саме та BMW, яку реально можна брати і не буде оцих всіх міфів про цю марку. Тому що це реально надійний автомобіль, з яким у вас не буде проблем. Заливайте хороше масло, заправляйте хорошим паливом і буде вам щастя. І зробимо прольотик. І в неї немає задирів, і це вже перевірено.